Andrii Spodin, ми в прямому ефірі. Чи готова ваша дитина до майбутнього, яке швидше за нас? Ця трансляція може бути корисна як батькам, так і тим, хто ще є школярами, хто ще розвивається особисто. А, і з часом, звичайно, будете батьками, і це питання так чи інакше буде вас торкатися. Ну, ви можете на нього подивитися з точки зору саме, як мислять батьки по відношенню до дітей. От, чи готова дитина, тобто ви, до майбутнього, яке швидше за нас. І мислення, читання, адаптація – це не просто навички сьогодні. Це нова зброя. Зброя успішних. Andrii Spodin, практик з дев'ятнадцятилітнім досвідом, нейрокоуч, брейн-тренер сьогодні в прямому ефірі. Я е, маю практику майже двадцять років, навчив понад шістдесят шість тисяч е, учнів в вісімдесяти одній країні світу. Ми принципово не навчаємо громадян Російської Федерації, Ірану, Північної Кореї і Республіки Білорусь. От. А е, всіх інших you're welcome. Ми раді, що є можливість у нас розвиватися і рухатися вперед. Я пробую ще додати, крім того, що в нас іде трансляція в Тіктокі, в Інстаграмі, поки не включилося, ще спробуємо включити Інстаграм додатково теж. Зараз. Один з наших каналів зараз спробуємо підключити. І будемо рухатись далі. Раз, два, три. От. І от тепер Інстаграм теж з нами. Сьогодні важлива тема. Чи готова ваша дитина до майбутнього, яке швидше за нас? Справді, час пришвидшується і е, надзвичайно ж події швидкі, і темп. Чи замітили ви, що дуже швидко зараз ми прискорилися? І що робити з цим? Світ змінюється швидше, ніж будь-коли раніше. Е, все время нові виклики. Талеб пише, що це лебіді, такі лебіді, які прилітають з різних сторін, а, і це вимагає е, до цих нових викликів і технологій, нових підходів. Зокрема, з'являється штучний інтелект, з'являються космічні технології, і, і воно е, потребує, щоб ми зараз готувалися до того майбутнього, яке є, є вже. Як же підготувати самому, як підготувати свою дитину до життя, якого не існує? Як розвивати пам'ять, увагу, мислення, інтелект в цілому, а інтелект є десять важливих складових, без тиску, ґаджетів, нудних уроків. Що робити? Світ прискорюється, ми попадаємо в епоху невизначеності. Я колись мав е, можливість читати один звіт Європейської ради, коли працював в міністерстві, а, і е, в системі підготовки кадрів саме. Бо департамент був кадрової політики, аграрної освіти і науки, так називався. От, е, і там було сказано, що ближні п'ять років з'явиться п'ятдесят три нові професії, які ще не названі. Уявіть, як можуть е, в системі вищої освіти готувати то, що ще не зрозуміло що. А поки подумають про те, що треба готувати, вже запізно, вже треба готувати інших. Зараз штучний інтелект змінить шістдесят відсотків сучасних робочих місць до тридцятого року. Це прямо зараз. Лише в Америці штучний інтелект вже звільняє понад сорок тисяч людей. Прямо зараз. Але ті, хто вміє адаптуватися, ті, хто вміє швидко навчатися, отримують нове робоче місце, навіть більш високооплачуване. Але треба розуміти, що треба адаптуватися наперед, рухатися вперед. Дякую. Дякую, що ви відмічаєте. І рухаємося далі. Дивіться, впливає сьогодні, ну, штучний інтелект, він потенційно додасть до дві тисячі третього, дві тисячі тридцятого року, McKinsey, да, фонд якраз про це пише, тринадцять трильйонів до світового В В П. тринадцять трильйонів. Якщо ми будемо з ним грати разом в гру, то, звичайно, тоді ми на гребені цьому, цієї хвилі, не цунамі, яке нас поглинає, а навпаки, ми побудували електростанцію, яка всю енергію цієї хвилі перетворює в щось інше. тринадцять трильйонів додатково. І майбутні професії, вісімдесят п'ять професій, відсотків, вісімдесят п'ять до тридцятого року з'являться ті, яких зараз немає. Швидкість інновацій подвоїться кожні два роки. Створюється динамічне, непередбачуване майбутнє. В деяких галузях знання старіють кожні п'ять-шість місяців. Уявляєте, який темп нас чекає? І як же нам витримати його? Як це зробити для дітей, дітям, ну, для дітей, яку, яке нам має середовище бути, щоб вони не страждали від цього темпу, а навпаки призвичаїлись до цього темпу.
Що для цього треба робити? Розвивати критичне мислення, аналізувати інформацію. І тому у нас на тренінгах мега швидкочитання, мегапам'ять, мегакреатив ми багато дуже обговорюємо і, і вичерпуємо саме так, як мислить наш учень. Ми, ми спеціально робимо так, щоб зрозуміти, розвивати креативність, генерація нових ідей посилиться штучним інтелектом, а штучний інтелект не замінить тут ніяк. От він може бути нашими додатковими руками, клешнями, там, але голова, наш центральний мозок має бути головним пультом керування. Комплексне вирішення проблем, навичка розбиратися з складними багатофакторними завданнями, уміти правильно сформулювати завдання, те, що називається при взаємодії з штучним інтелектом промпт. Тобто інженери, які вміють писати правильні промпти, які є посередником між штучним інтелектом і тими завданнями, які виникають у human, у людей, от набувають дуже великого значення. Адаптивні, швидко просуватися до нових умов, обставин, от, і е, розвивати, звичайно, емоційний інтелект, керувати власними емоціями. Майбутнє вимагає не стільки знань, скільки гнучкості, нестандартності, готовності до змін, навіть такої антикрихкості. Те, що буде, ми вже готові. То зараз існує певний розлом, розрив, прірва певна. Традиційна освіта проти майбутніх потреб. Ну, запам'ятовування, треба визубрити табличку множення замість розуміння і застосування. Обмежується можливість для розвитку критичного креативного мислення. Проводить дослідження, в шість років дев'яносто п'ять відсотків людей мають високий рівень креативності. Що відбувається після того, як вони повчилися в школі? А ще додався туди коледж, лишається п'ять відсотків. Уявляєте, тобто наша креативність зменшилася, ми стали більш, ну, такими відформатованими і е, відсутність системного розвитку м'яких скілів, да, гнучких цих навичок, то проблема. Ну і крім того, в традиційній освіті недооцінка ігрового проектного навчання, як зробити так, щоб навчатися багато годин і не втомлюватися через гейміфікацію цього процесу. Наш підхід – розвиток без тиску і гаджетів. Гаджети, да, в нас є, ми їх використовуємо для покращення того, що є тут. Вони не замінюють нас. Ми віримо, що найкращий шлях для розвитку і дитини, особливо дитини шкільного віку, це а, стимулювати її природню допитливість, розвивати її внутрішню мотивацію, навчати через гру.
Збільшити залученість через, ну, сімдесят відсотків, щоб було того, що є гейміфікація. Захопливим, ефективним, процес пізнання. От я бачу, як вчиться зараз мій онук, йому п'ять років, через гру, максимально, максимально, справді, дуже швидко це робить. Адаптується наперед до тих змін, які дуже-дуже динамічні. Також треба, щоб були екологічні методи. Ми можемо використовувати книги для того, щоб навчати нашу нейронну мережу, спілкуватися і здобувати реальний всебічний досвід. Книги не для того, щоб просто їх прочитати, пробубоніти, а, от, або ві, ну, комусь відзвітувати. Це навчання нашого мозку, нашої нейронної мережі. Ну і взагалі наш підхід – це створювати сприятливе середовище, де кожен, особливо діти, вільно можуть експериментувати, зростати в такому коучинговому, безпечному середовищі, яке розкриває його здібності по максимуму. Розвиток мислення, вирішення проблем. Три підходи. Мозкові штурми. Навіть е, цей інструмент, який придуманий в сорокові роки а, Озі Осборном, а, генерують на двадцять вісім більше унікальних ідей, розвиваючи колективне мислення. Є навіть таке поняття колективний інтелект. Задачі з відкритим, з відкритим кінцем. Тобто задачі нестандартні, які вимагають бути креативними, інноваційними, і різні головоломки, ігри, розвивати і логічне мислення, нелогічне мислення, аналітичні здібності. Бо кора головного мозку, відповідальна за мислення, активно розвивається саме в цьому активному віці. Є вікна можливостей в районі десяти років, є в районі там вісімнадцять-двадцять, двадцять-двадцять п'ять, от, і до п'ятдесяти наш мозок набуває зрілості. Тренування пам'яті уваги є основними інструментами прокачування нашої унікальності і наших гнучких скілів. Потрібні спеціальні ігри на пам'ять, і е, ми використовуємо спеціальні тренажери, які вже на перших етапах на тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків поліпшують короткострокову пам'ять. Вправи на уважність, зокрема, отакі о, я покажу, отакі, ось вони. Є, ви отримаєте такий зошит зразу на, при тому, коли ви будете навчатися, ви роздрукуєте собі, і е, також ми використовуємо візуалізацію, асоціативні методи, які дуже важливі для довготривалої пам'яті.
Емоційний інтелект дуже зв'язаний з адаптивністю, дуже важливою здатністю нашою. І ми, ми маємо обговорювати і розпізнавати власні емоції і емоції інших. Ми маємо навчати стійкості і гнучкості в поведінці і грати ролі. Ми розуміємо, що тут ми батьки, тут ми учні, тут ми пасажири, тут ми громадяни, різні ролі, і нам треба такі гнучкі навички комунікації. Емоційний інтелект в чотири рази важливіший за звичайний традиційний інтелект, яким вимірює саме ай к'ю. І можете подивитися те, що ті, хто вчилися в школі, не обов'язково на відмінно, успішні в житті, тому що вони навчилися гнучкості в той момент, коли інші тягнулися тільки до оцінок. Які практичні кроки для батьків? Ну, допомагати дітям в тому, щоб обмежити їх час використання гаджетів і гаджети при умові виконання певної інтелектуального навантаження в день. Щоденне читання, збільшити словниковий запас, розвивати уяву, щоб в кіно в голові крутилося, саме краще. Сімейні мозкові штурми для вирішення побутових завдань, хоча б раз на тиждень робити таку зустріч. Це дуже класно е, об'єднує родину і е, ну, дозволяє знайти ті рішення, які можуть не бачити батьки. Заохочувати до відкритих запитань. Чому? Чому це важливо? Експерименти різні проводити. Ну, це конкретні кроки, які нам допомагають. Взагалі, батьки – це інвестори. Вони інвестують в майбутнє дитини. Ми готуємо людей до невідомого, а невідомого майбутнього. Невідоме, непередбачуване багато в чому майбутнє. І тому фокус на важливих звичках, не лише знаннях, а здатності адаптуватися, навчатися. От е, навички, які нам будуть цьому допомагати. Гнучке мислення, створення можливостей для розвитку гнучкого мислення, адаптивності надзвичайно важливе. І успішне майбутнє, е, яке уявляють діти, його варіант, вони на квантовому рівні вже там. І вже на стратегічній сесії ми будуємо собі от той варіант майбутнього, який може бути реальним. Наші діти – це лідери, це інноватори, це маленькі такі творці, і ми підготовлюємо їх до того, щоб розкрився їх потенціал. Наскільки розкрився? По максимуму. Дитина з потенціалом. От вам приклад. Артем, допитливий хлопчик, якого раніше сім років цікавили конструктори, кодування, загадки, але читав повільно, сторінка десять хвилин. Залишалося з цього тексту дуже мало. Не встигав на уроки, відволікався, втомлювався, зависав уже на другій задачі. Клас вирішив задачу Артем ще розбирається в умовах. Мама спочатку думала, ну, може, це не його, не все, не головне, ну, не тиснути, він своєю швидкістю йде. Але бачила, що він не встигає. Світ летить, а Артем повзе. І що тоді? Вона прийшла е, до нас, і ми зробили діагностику мозку на стратегічній сесії. Ми багато вправ там робимо різноманітних, щоб зрозуміти, як працює мозок, знайти домінуючу півкулю мозку, побачити, як працює е, ну, динаміка навчання, якщо правильно вчити, швидкість, яка може, може дати який темп, а, вивчати зовсім іншу мову, а, об'єм пам'яті подивитися, швидкість читання, продуктивність читання, інші параметри, які пов'язані. І тоді Артем за вісім тижнів збільшив швидкість читання з сімдесяти до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти слів на хвилину. Він сам навчився контролювати свій час а, і почав планувати. І, звичайно, логіка, математика стали його ну, такими домінантами, в яким він став кращим. Він зробив міні-проект, гру для роботів. І сьогодні Артем, каже мама, читає швидше за мене. <laughs> І вона вже не боїться за його майбутнє. Та, є багато в нас кейсів, коли мами справді проявляються як супермами, які е, вкладаються в свою дитину десь приблизно на півроки, от дуже активно його пушать, допомагають, щоб він змінив свою систему мислення і був здатний адаптуватися. Тому що успіхи дитині – це не випадковість. Це стратегічне рішення, яке в свій час прийняли батьки. Ніхто не буде чекати, поки ми зберемося. Конкуренція наступає, штучний інтелект атакує, і нам треба бути готовим до майбу... не тільки теперішніх, до майбутніх викликів. Нам треба формувати навички майбутнього вже зараз. І якщо напишете слово «майбутнє», то можете отримати гайд «Мапа суперсил моєї дитини». Прямо тут, хто є зараз в прямому ефірі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбук, LinkedIn, YouTube, пишіть слово «майбутнє» і отримаєте гайд. Но ще краще, ще глибше, ще потужніше ви отримаєте результат, якщо запишетеся на стратегічну сесію. В ній може брати участь тільки ваша дитина від восьми років, можете бути разом з нею, а, тобто дві людини. Є варіант участі трьох і чотирьох людей, обговорюйте це з нашими менеджерами з роботи, з нашими клієнтами. Ну, база – це дев'яносто хвилин. А, ці зустрічі проводять тільки три людини в компанії Інтен: Andrii Spodin, Антон Сподін і Людмила Сподін. На ній ми проводимо глибоку діагностику ситуації, вивчаємо справжні затики мотивації, уваги, пам'яті, концентрацію, де провали в навчальних результатах. Складаємо після цього трьох- чи чотирьохваріантний план Він персоніфікований для розвитку дитини. Може бути дитина бути разом з батьками. От я тільки перед прямим ефіром проводив стратегічну сесію для родини, і от один, одна дитина в родині каже, що можна залучати батьків, а інша каже, ні, тільки я. І от ми дуже різні, треба це враховувати, звичайно. Но ми підбираємо такі варіанти, щоб це було бюджетно, або ціна якість, або преміум, або екстраординарно. Якщо ви не маєте обмеження в фінансах, а хочете максимально розкрити свій потенціал, є спеціальний екстраординарний пакет. Зараз ви можете пройти стратсесію за акційною ціною замість сто десять доларів вісімдесят дев'ять. Для цього треба знати секретне слово, яке знають наші менеджери. Як тільки ви його введете, ціна з ста десяти зміниться на вісімдесят дев'ять. Напишіть в чат слово «стратегічна сесія», і тоді і те, що торкається мапи суперсил вашої дитини або вас, ну, можете, для вас може бути корисною, також отримаєте у подарунок. Тому сьогодні Andrii Spodin з вами, компанія Інтен. Ми вже дев'ятнадцять років, в цьому році вже буде двадцятий рік на ринку. Ми знаємо, як зробити гарантований вимірюваний результат для вас. Так, так, бачу, в Ютубі, да, написало троє людей. Зараз я е, зразу передам, я бачу. В Ютубі і Фейсбуці написали. Я зроблю зараз скрін, зразу передам, щоб з вами зв'язалися ближнім часом наші менеджери. Поки ще прямий ефір триває, можете задати питання, що б ви хотіли для себе з'ясувати. Так. Да, Олександра, дякую. Да, бачу. Олександра, Анжеліка, дякую за, за те, що ви відгукнулися. Ну, сьогодні тридцять три хвилини, да, вже е, шостого. Це означає, що е, вже дуже скоро, да, я поспішаю, у мене наступна сесія. І в мене іноді сім зумів буває на добу з різних е, е, територій, часових поясів. Хотів сказати галактик, да, з часом буде інших планет і галактик. Я... Уявіть, коли люди будуть жити на Марсі, як вони будуть, <laughs> як вони будуть навчатися, а ми зможемо їм допомагати. Так? Тому що зв'язок буде. Головне, щоб знайшли такі інструменти, я певен, що наші учні це зможуть зробити, щоб сигнал забігав туди швидко, що ми в реальному часі, як ми зараз можемо спілкуватися в реальному часі зараз з, з вами, от тут без затримки практично, так ми в Zoom спілкуємося по всьому світу, вісімдесят одна країна, от, і ми знаємо, як це зробити.
І для нас честь те, що ви сьогодні тут є з нами в прямому ефірі, і ми готові вам допомогти. Вже наші менеджери зараз вже з вами на зв'язку. Andrii Spodin з вами, компанія Інтен. Інтен – це інтенсивно, Інтен – це інтен, це в ціль, інтен – це інтенція. Це значить внутрішній намір, є внутрішня ця енергія, яка робить так, щоб ми досягали величезних результатів, формуючи навички майбутнього. Давайте разом створимо результати, якими будемо пишатися. І зараз у нас завершається також і тут у нас наша сесія в Ютубі, Фейсбуці, LinkedIn. І з вами зараз, дорогі наші учасники, бачу, ваші коментарі зараз в'яжуться. До зустрічі на стратегічній сесії, тому що саме вона стане тим трампліном, яка оцифрує ваш сьогоднішній стан, цю ситуацію, і закладе на квантовому рівні е, отой мостик у майбутнє, місточок у майбутнє, або багато-багато мостів. Саме головне, щоб ми робили це натхненно, драйвово, класно і ставали потужніше і, значить, щасливіше. Щоб ми разом з вами формували е, ту громаду, ту, ту, саме ту ком'юніті майбутнього. Давайте діяти прямо зараз.